Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі відеоогляд ось такого адаптера для заряджання від мережі. Я придбав його для того, щоб заряджати свій павербанк. Отже, давайте подивимось, що це за річ. Купував цей адаптер у мультимаркеті Аврора, так як спокусився на ціну. Знаходиться він в ось такій упаковці. Матеріал, з якого виготовлений адаптер, ABS пластик та метал. Він має два роз'єми USB Type A, що дає можливість одночасно зарядити два гаджети, що є дуже добрим з практичної сторони. Сила струму 2,4 А та має 12 Вт. Призначений цей адаптер для заряджання різних гаджетів, таких як телефон, планшет від мережі. Також дотримуйтесь умов зберігання, а це при відносній вологості повітря 50-70% та температури від плюс 5 до плюс 30 градусів Цельсія. Тобто потрібно уникати потрапляння води та мінусових температур. Ще не менш важливе застереження – це не приєднувати пошкоджені кабелі до адаптера та зберігати в недоступному для дітей місці. Срок придатності не обмежений та тривалість використання залежить від інтенсивності експлуатації. От і все. Дякую усім за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!